Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження, сімейний мінівен Citroen C4 Picasso. Автівка у нас у коричневому кольорі 2014 року. У нас тут безключовий доступ, датчики сліпих зон. Всередині зустрічає дуже гарний комбінований салон шкіряний, бежевий з чорним. Електросклопідйомники, у нас тут 1,6 дизель на роботі, мультикермо у нас працює. Великий бортовий комп'ютер, відповідно, також у нас досить багато асистентів, це допомога при парковці, наближення до сліпих зон. Також у нас присутній підігрів передніх сидінь, масажі і панорама. Автівка дуже містка. Позаду у нас також дуже великий гарний ряд сидінь, є сонцезахисні шторки, електросклопідйомники та регулювання клімату для заднього ряду. Також у нас є столики та третій ряд сидінь. Автівка у нас семимісна. Приїхала вона сюди з Франції. Ніяких питань та нарікань по технічному стану немає. Замінили зчеплення, зробили ТО. Автівка обслужена, ГРМ також замінений. Також у нас тут присутня парктроніка спереду та ззаду та камера заднього виду. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.